Вау, це що таке? Пішов звідси, Столін. Та блін, а що це за ефекти такі? Так, я достаю биту. Можна когось типзити. Lucky block. Це що за дискотека века? Алло. <laughs> Ні-ні-ні, то мій, то мій, то мій, то мій, то мій. Давай подивимося, що нам тут випаде. What's up? What's up? <laughs> Твоя база, база Вілін Оф. Хе-хе-хе, да, це моє. Йоу, ти куди полетів, чувак? Що це за скакун? Опа, база заблокована, щоб ніхто не зайшов. <gasps> Я давненько сюди не заходив. Ти тільки дивись, шістнадцять мільйонів, один і два мільйона, та сімсот тисяч. А в нас вже є два мільйона вісімсот двадцять тисяч. Ой, вже дев'ятнадцять мільйонів. О-хо-хо! В нас з вами двадцять один мільйон. Майже двадцять п'ять мільйонів. Да! <laughs> Можна виходити. І буквально за секунду в нас знову сто двадцять шість тисяч. Вау, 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 вау. Так, можливо, я можу в когось щось типзити. О, дивись, я його візьму, давай. Столен. <laughs> Чпунькс, базу блокуємо. Та блін, а що це за ефекти такі? Тут в нас є щось, тут нічого цікавого немає. Ми у відео! Так, звісно, у відео, а як іначе? <laughs> О, дивись, якась машина. А що за машина? двадцять сім мільйонів у мене вже є. Оу, є. Так, базу заблокував і підемо подивимося, що є у нашому магазині. Так, можна купити пощочину. Давай купимо ось це. На. <laughs> Впав, бідний. Така лапка. На. <laughs> Це що за нафіг? Це що таке? Дай Бог візьмете щось з моєї бази. Ай! На! <laughs> Та ну не мішайте мені, блін! О, цього можна купити, чуєш? Ай! Іди на сюди, давай купити.
Salamino Penguino.
Саламино пінгвіно! <laughs> Він у нас. Та йоптіль в каку! Пішов звідси, він захотів стибзити мого чувачка. Чого ти сюди зайшов вообще? Ти хто такий? Так, я достаю биту. Я його доб'ю своєю битою. <laughs> Я застряг, я вийти не можу. А! А! А, а я вийти дійсно не можу. Можливо, я в когось щось можу стибзити, ні? Там нічого, там нічого, там нічого стибзити поки не можу. Дивися, там в нього ще один поверх. Опа, можна когось стибзити. Давай, давай, давай. Ай. <laughs> Базу заблокували, та за що? А як мені можна відновитися? Як мені можна вийти звідси? А, зачекай, так в мене є двадцять мільйонів, двадцять дев'ять, ну, чуть-чуть більше, ніж двадцять мільйонів, да. І ми з вами можемо оновити нашу базу. Хо-хо, але ми маємо купити Бонека Амбалабу. Так, так, шукаємо Бонека Амбалабу. Ну, де ти? Так, слідкуємо обов'язково за базою. Так, тут ще час є, чітко. О, можна цього чувачка купити собі.
Berry berry bicus.
Ладно, його вже купили, нехай буде. Блін, немає Банеки Амбалабу. <laughs> Я маю знайти Банеку Амбалабу. О! Банека Амбалабу! Купити. Давай, сюди. А ну не підходь до моєї Банеки Амбалабу.
Та ну блін, ні, не заважайте мені. Я маю її купити. Ні, ні, кіт. Ні, ні, банека амбалабу, блін. І немає знов банеки амбалабу. Но зато ми знаємо, як виглядає банека амбалабу. О, він її вже несе, да? Тобто ти хизуєшся, да? Типу ж ти її стибзив. Іди своєю оцею банекою амбалабу, окей? Стибзив її в мене і вже ото бігає, хизується. Ждемо наступну банеку амбалабу. Опа, а, це наш підписник, дивися. Базу блокуй, а то можуть стибзити щось. <laughs> Ладно, не будемо в нього нічого тибзити, тому що це наш підписник. А ми своїх не обіжаємо, да, кіт? Де ця банека амбалабу? Я знову маю два часа чекати, поки вийде ця банека амбалабу. Ну йо-майо. Lucky block. Скільки коштує? Сюда, lucky block. На! На! Один мільйон! Один мільйон! Він дає в секунду. <gasps> Ні! Ні! Дайте мені сюди мій lucky block. Ні, пішли в дупу! Пішли в дупу! Пішли в дупу! Пішли в дупу, він мій! Це мій lucky block! Це мій lucky block! Да, він мій! Це мій lucky block! Сюди! Ха-ха, він у мене! Він в мене! Да! Ай-яй-яй-яй-яй! Ха-ха-ха! Ху, він буде давати по одному мільйону. По одному мільйону. Ой. А, тобто кожних десять минут він буде давати по одному мільйону? Так, то цього ми тоді видаляємо. Вже біжить, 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 біжить. Ладно, вже не буду нічого в тебе тибзити. Це що? Це, Це що за дискотека века? Алло. Йоу. Це дійсно йоу. Що за двіж, ей? О, банека амбалабу. Я тебе стибзив. Все, банека амбалабу, вона мені підходить, я її стибзив, все, я погнав, я біжу, я несу банеку амбалабу. Давай, я сподіваюся, що я встигну її донести. І все, тоді ми з тобою оновлюємо нашу базу. Все, банека амбалабу у нас. Але, почекай, по-моєму, якщо я оновлю свою базу, то в мене зникнуть всі мої оці чуваки. Так, у мене є геніальна ідея. Я оцього чувачка і оцього чувачка віддам своєму підписнику. І нехай він занесе його собі назад, я оновлю базу і тоді в нього візьму його назад. Геній. Я надіюсь, що на його базі <laughs> не стибзять нашого цього чувака. Надіюсь, він біля мене тут, да? А! Пішов звідси, Столін! Тобі ніхто не дозволяв. Та? <laughs> Зато з двіжком. Ти що думаєш, що я навіть якщо танцюю, не зможу тебе стукнути? На! <laughs> Ай, да йо-моє! Віддай сюди! Віддай сюди, я попасти не можу. <laughs> База, база моя відчинена. Господи боже ти мій, та чого ж ви мені мішаєте? Так, о, чітко, його база біля мене. Ні, ні, не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте. Блін, він стибзив його. Не лізь, будь ласка, ну, ну не лізь.
Я встиг? Він не встиг? Він встиг? Да, я зміг. Блін, в цього ще й база відблокалася. А, аби сюди ніхто не зайшов. О, я не можу. Це жесть якийсь. Вообще з підписниками це тупо якась дупа, я не знаю. Так, дивись, я можу його, допустим, віддати? Хот-догу? Ні, не можу віддати. Блін. Давай на місто. <laughs> На місто, на місце. <laughs> Ого, господи боже, не ти! Не ти! Не ти! Він має взяти оцього мого чувачка, занести собі, тоді я оновлюю базу і я візьму в нього все назад. Геній. <laughs> Так, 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 кінтуха, кінтуха. Ні-ні-ні, то мій, то мій, то мій, то мій, то мій. Все, неси, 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 неси на базу, неси на базу. Господи боже, наконець-то ми змогли його взяти. Мої два кінта тут. Під такий dance, давайте ми з вами оновимо нашу базу. <laughs> Хух, я готовий. Погнали. Я все оновив, я умнічка, я молодець. О, дивись, і в мене появився ще один поверх. Ой-ой-ой-ой-ой, сюди. Так, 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 чудово. А це означає, що у нас з вами буде ще один брейнрот. Вау, це що таке? Лава? Да, це лава, дивись. Воу, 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 тут лава появилася. Так, я можу зайти і занести нашого чувачка. А я вийти не можу. <laughs> Я зайти можу, а вийти не можу. Заносимо нашого голубінью і блокуємо нашу базу. Вона вже на вісімдесят секундочок блокується. Ну це не кайф, та це кайф. Ага, і заносимо його ось сюди. Lucky block. Все, давай. Столін, я його стибзив. Lucky block. Це той, що дає один мільйон. А, стоп, там якийсь спін, да? Давай подивимося, що нам тут випаде. Так, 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 так. Ме, чого так мало? Я хочу більше. Ну нічого, і так піде. Дякую і на тому. Так, дивимося, а ми можемо десь в когось щось тибзити. Диви, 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 диви. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. <laughs> Ладно, ні, не біжу. Та за що? А, випустіть мене. Хтось стибзив мого лакі блока. І мого шпіониру хтось стибзив. Хто стибзив? Віддайте назад. Так, а стоп, вони на місці. Мій підписник мене спас. Давай. <laughs> Блокуємо базу. Фу. Дивимося далі, кого ми можемо купити. О, цього можна купити, дивись, сюди. Я його купив. А, мені не хватає коштів. Йо-моє, мені не хватає. Так, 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 так. А вже хватає? Давай.
Sigma Boy.
Sigma boy, Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. <laughs> В мене є шпіониро голубіро. <laughs> Lucky block і Sigma boy. Лайк, чітко. А, не, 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 авокадині гуфи, ти сюди йдеш. Блін, кіт стибзив мого лакі блока. Почекай, почекай, почекай. О, все, авокадині гуфо мій. <laughs> Так, за лакі блоком там слідкують. У мене вже тут непогана команда. Вообще, авокадині гуфо на місці. Нам таке подобається. Давай, давай, давай до мене на базу. Давай, давай до мене на базу. Давай, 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 давай.
Ні-ні-ні, сюди. Бабок не хватає. Сюди, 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 назад. Ні, мені ще не хватає дев'яносто вісім тисяч. Мені все одно не хватає, в мене ще й база відблокувалася. Заблокуємо її. <laughs> Оце то dance. О, купляємо.
Бурбалоні лулі лолі.
Борбалоні лолі-лолі. <laughs> А, дивись, а що поновити нам базу? Так, має бути, значить, дванадцять з половиною мільйонів. Бананині шимпанзе. <laughs> Що? Що це було? А, lucky block, тобто це ящик, з якого мені випадає якийсь отакий пантовий чувачок, да? А, все, тоді класно. І тобто, якщо я його взяв за десять минут, тоді я зможу подивитися, хто мені там випаде. А, так ось що таке lucky block. А я думав, це один з цих чудиків. А, все, я поняв, окей. Як то кажуть, кошти в нас є, значить ми когось купити зможемо. Але я думаю, що це вже буде в наступному випуску. Тому дякую тобі за увагу, підписуйся на канал і пока-пока. Вау!